Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки. Того часу Ісус покликав 12 і дав їм силу і владу над усіма бісами та оздоровляти від хвороб. І послав Він їх проповідувати Боже Царство і зціляти недужих. І сказав Він їм: «Нічого не беріть у дорогу, ні палиці, ні торби, ні хліба, ні грошей, ні двох одежин не майте. І в який лише дім увійдете, там залишайтеся і звідти відходьте. А як хто не прийме вас, то, виходячи з того міста, обтрусіть пил з ваших ніг на свідчення проти них». І, вийшовши звідти, вони ходили по селах, звіщаючи Євангеліє та оздоровлюючи всюди. Слово Господнє. Святий Лаврентій з Бріндізі, якого сьогодні ми вшановуємо, якого вшановує церква, можна сказати, що мав дар слова. Тому церква його досить часто посилала в ті місця, де були протестанти, де були інші особи, щоб він цим словом міг проголошувати Ісуса Христа. І те слово, яке він мав, воно, як говорить церква, мало сильнішу силу, ніж вогонь. Сильніше за вогонь. Бо кожне його слово, яке він проголошував, навіть якщо воно було спокійним, то воно палало вогнем любові. Тому що Лаврентій, він палав, горів, можна сказати, Христом. І, як каже сьогодні перше читання Павла Апостола до Коринтян, він мав той дар тої любові, де, як каже Павло, що любов Христа спонукає нас. І це не просто була якась звичайна риторика, це та сила, завдяки якій, коли він проголошував, вона змінювала серця людей. І цікаво, що Лаврентій говорив вільно вісьма мовами. Тобто, можна сказати, сьогоднішньою мовою був поліглотом. Але те, що переконувало інших, він не говорив про себе, тому що він говорив про Христа. Тобто, і так, як говорить теж Павло в цьому посланні, він був словом примирення. Тобто людина, яка всім нагадувала про те, що Бог не хоче людину осудити, а хоче людину прийняти, простити, перемінити. Сьогодні ми чуємо фрагмент Євангелія, де Ісус посилає учнів і каже їм, що ні в що не треба одягатися, да? Не бути озброєним, да? Крім одного – мати зброю і силу Божу, тобто Ісуса Христа. І так само це робив Лаврентій. Йшов до сильних цього світу. До кого йшов? До королів, до єретиків, міста, які були ворожо налаштовані на християн, на церкву. І йшов не зі зброєю, а йшов з Євангелієм. І, як бачимо, перемагав. Не хитрістю, а святістю. Не силою рук, а силою серця. Тому що кожного дня, яке Бог йому давав, він це все віддавав Христові. І тому сьогодні ми можемо поставити ці питання собі. Да? Який в мене, ну, що в мене в руках? Хліб, забезпечення, гроші чи Слово Боже? З чим я йду до інших людей? Зі страхом чи з вірою? Хоча Слово Боже говорить, що йшли з плачем, але поверталися з радістю.
І тому той, хто чує нас, коли ми проголошуємо, якщо він бачить, що ми йдемо зі Словом Божим, з міцю Ісуса Христа, в тій людині наступає примирення. Якщо йдемо силою розуму, то бачимо, що ці люди відходять. Наступає там поділ, розділ і так далі. Тому сьогодні просимо і Духа Святого, просимо Ісуса Христа, також просимо святого Лаврентія, щоб він випросив для нас благодаті, щоб навчити нас не словами, бо ми багато можемо говорити, але навчити нас, щоб ми говорили любов'ю, да, своєю поведінкою, своїм життям до інших людей, щоб інші люди могли пізнавати Ісуса Христа, так, як це, власне, Він робив. Тому що церква інакше би його не проголосила святим. І якщо би він не мав цієї любові, то Європа не була би християнською Європою. Ми знаємо, є про святого Лаврентія, є також цей фільм. Ось. Але це вже іншим разом. Тільки не рекомендую дивитися цей фільм останній, але краще подивитися той старший. Тому що бачимо, наскільки була, ця сила і міць в його житті, що його слухали королі. Що бачимо, що в його житті було стільки покори, смирення, що його слухали інші люди. І не тільки наверталися, але прислуховувалися і наверталися, багато людей наверталися, звісно. Але самим словом не може змінити людину. Людина може змінити тільки тоді, коли інша людина бачить в тобі Ісуса Христа, коли бачить в тобі правдивість цих слів, не просто пусті слова, да, якась риторика, але ці слова, які несуть любов, милосердя і ту силу, за якою стоїть Ісус Христос. Амінь.